На ка пе «Луцькводоканал» презентували нову спецтехніку, придбану в рамках співпраці з Європейським інвестиційним банком.
Одні з найкращих виробників саме спеціалізованої техніки, ескаваторів для аварійно-відновлених робіт. На жаль, наші мережі вони старіють, кількість аварій збільшується і потребує більшого об'єму, але виконувати такі об'єми і кількість аварій на старій техніці, воно тільки ускладнює. Тобто в рази зменшується і час виконання ліквідацій, і доїзд автомобіля до місця ушкодження.
На підприємстві оновили і лабораторію. Зокрема, придбали пересувну лабораторію для відбору проб води та облаштували сучасну модернізовану лабораторію для контролю за якістю стічних вод.
Це найсучасніше обладнання. Наразі воно проходить апробацію, далі ми будемо відповідно напрацьовувати методики по вимірах на новому обладнанню і далі вже його отримувати відповідну ліцензію, щоб повністю її результати не могли бути десь оскаржені в різних інстанціях.
За кошти підприємства придбали автоматичний пробовідбірник.
Це є додатковий інструмент для правильного відбору саме проб, незалежно від місця їх відбору, чи це очисні споруди, чи це об'єкти споживача, але він дає реальну картинку протягом доби, що споживач скидає. Тому що раптові відбори проб тимчасові, вони, як свідчить практика, повністю не показують реальної картинки.
Нове обладнання оглянув мер Луцька Ігор Поліщук. Каже, з ним буде простіше виявляти порушників.
Воно допоможе нам більш ефективно працювати з порушниками, скажімо, режиму, режиму водокористування, водовідведення, які скидають шкідливі стоки в нашій мережі водовідведення, відповідно сюди на очисні споруди.